Це мешканець Львівщини Олександр Колюда з позивним «Лицар», один із героїчних українських захисників, який досі перебуває у полоні окупантів. Начальник військової школи командирів «Азов» з першого дня повномасштабного вторгнення захищав Маріуполь, а згодом вже й легендарний завод «Азовсталь». Дружина військового Олена Колюда розповідає, останній раз виходила на зв'язок з Олександром дванадцятого травня, а вже сімнадцятого її чоловік одним із перших потрапив у російський полон.
Він в Оленівці, це я вже знаю від побратимів, які, слава Богу, повернулися, яких вдалося звідти витягнути. Бачились ми крайні три дні, ми живемо тим, що ми їздимо до хлопців, спілкуємось, щось намагаємось допомогти. Е, ну, в принципі, от від них я знаю інформацію, що він дійсно в Оленівці.
З того часу дружина та четверо діток азовця жодного разу не мали нагоди з ним поспілкуватися. Навіть попри закони Женевської конвенції про листування із полоненими, орки вкотре підтверджують, бункерний вбивця нівелює будь-які правила війни.
Я так кажу всім, я вже, мабуть, наплакалася або відплакала. Ну, це нічого не дає. Від того, що ти сидиш, riдаєш, і в тебе завжди все погано, від того краще нікому не буде. Ані дітям, ані мені, ані тим паче йому.
Олександр Колюда став на захист батьківщини добровільно ще у дві тисячі чотирнадцятому. Брав участь у Широкінській операції, воював на напрямку Світлодарська дуга. За роки служби отримав нагороди за доблесну службу та за заслуги перед українським народом. Рідні та близькі бійця впевнені, скоро він повернеться додому.
Кожен день просипаюся і думаю, ну все, ну от точно, от точно в цьому, там, на цьому тижні ми все маємо, маємо чекати. Ну, але це надія, яка дає змогу жити далі.
Нагадаю, двадцять першого вересня Україні вдалося звільнити з російського полону двісті п'ятнадцять людей, серед яких сто вісім бійців Азову, зокрема п'ять командирів з Азовсталі.